Усім привіт! Ви знову на каналі «Що в коробці». Ми зараз будемо розпаковувати посилки, але перед цим розкажу, як ми їх отримали. Я скористався новою послугою від Укрпошти, яка каже, що ви можете забрати свої посилки тепер не особисто, а через нову пошту. Тобто вони зараз відправляють і новою поштою, кур'єрською доставкою, там, якщо ви замовляєте палету. В себе нічого, але нова пошта теж себе класно проявляє. Тобто послуга на їхньому сайті, можна порахувати, скільки це буде приблизно коштувати. Ну, приблизно вони так і кажуть. Ну, там, від 2000 за палету, ну, там, європалета стандартна, до 3000 за цю саму палету, в залежності від відстані, яку потрібно провести. Ну, від міста до міста. І це кажуть, там, ну, це приблизна ціна, ну, ти думаєш, ну, добре, приблизно, плюс-мінус, там, 200-300 гривень за всякі там речі. Все може бути. Але що виходить? По суті, вони приїжджають, завантажують палету, нараховують собі суму і приходить тобі в особистий кабінет уже кінцева ціна, яка вдвічі більша, ніж ти розраховував. Вони такі, ну знаєте, ваш вантаж трішки виступав. Ваш вантаж трішки виступав за палету, тому ми порахували його не як палету, а як вантаж. Плюс вони нарахували 1000 гривень за це, що це плюс вантаж, плюс вони нарахували 400 гривень за обрештовку, вона і так вже була спакована, але треба було оббити дерев'яшками додаткову вартість, і ще там за щось нарахували. В общем, доставка вийшла вдвічі майже дорожче, ніж очікувалось. І це просто, ну, провально, це занадто дорого. Тому не користуйтеся послугою доставкою нової почти палет, саме цих посилок з Укрпошти. Коли вони їх забрали, ви по факту отримуєте чек. Ну, тобто в особистому кабінеті нової почти ви бачите суму. Все, ви нічого не можете зробити. Ви не можете зробити возврат. Тобто вас не попереджають про те, що, знаєте, оце ми порахували не як палету, ми порахували як вантаж, це буде коштувати стільки-то, забирати чи ні. Вони просто дають вам по факту такі гроші. І служба підтримки каже, ой, ну знаєте, да, така прикра ситуація, наступного разу ми будемо уважніші. Експеримент по доставці палет з Укрпошти, загублених посилок з Укрпошти, методом доставки новою почтою повністю провалився. Абсолютно. Це взагалі не рентабельно. Взагалі. В деяких випадках це може бути навіть дорожче, ніж вартість самої палети. Отаке. Нова пошта, Укрпошта також сказала, що вони розширюють і будуть продавати в різних містах тепер, і це видно по аукціонах. Тепер аукціони проходять і там в Хмельницьку, і в Рівному, і в Запоріжжі ці палети можна забрати. Це цікаво, якщо ви живете в цих містах, ну там теж всі участвують люди, і старі люди, яких я вже знаю там по цих аукціонах, і новачки.
Зазвичай новачки переплачують за ці палети і ціни доходять до там 15-20 тисяч, хоча їх і не забирають. Ти просто дивишся, що аукціон не працює і їх знов не забирають. Таке теж буває, але я всіх агітую, всіх, хто хоче, приймайте участь тільки з тою метою, щоб класно розважитись, бо це цікаво розкривати посилки, як можете побачити по моїх відео. Якщо ви хочете купити дешевше і отримати більше, повірте, краще грати в лотозабаву. А так, всім раджу, це цікаво. Так, всім раджу, це цікаво, будемо бачити. Укрпошта дала рекламу, будемо бачити, які будуть результати і скільки людей буде на наступних аукціонах. На цьому коротко все. Я розкажу на цьому коротко все і пару слів про те, що я вже відкрив і вам не показав. Отже, були такі великі коробки, але вони були з трешовими всякими речами, я їх не знімав, їхню розпаковку. Багато всякого дивного одягу, ну такого секонда, всякого взуття і так далі. В одній здоровенному мішку був замотаний отакенний шмат гнилого сала. Це друга треш-посилка, яку я відкрив після гнилого часнику. Ви десь бачили це відео. Є навіть спеціальне відео, де я розпаковую цей часник. Отакенний кусок сала. Він повністю там згнив, воняє, його хтось запакував, поклав в мішок з речима і комусь відправив, і не забрав. В общем, це ще один дивний треш, кому куди відправляли кусок сала в мішку, набитому всяким непотрібом речима. Ну, а зрештою, нічого такого не було. Там пару посилок з Польщі, хтось речі свої не забрав. Ну, нічого особливого, щоб ви прям... Нічого особливого, щоб можна було розстроїтися, що ви цього не побачили. От. А зараз буде багато китайських посилок там в мішку, тому ми їх розпакуємо і подивимося разом. Давайте почнемо. Так. Ну, штук 10-20 розкриємо, глянемо. Отака посилка. Так, тут якийсь одяг. Ви знаєте, одяг це чудово. Ага, скільки вона коштувала, треба глянути. Коштувала 3 долара 50 центів. Що тут у нас? Це якась маєчка. Це купальник. О. Це купальник. Побачили? Отакий. Такий на одне плече. Прикольно. Ну, очікувано до сезону. Але зрозуміло, що його не забрав хтось дуже-дуже давно. Так. Щось таке довге і м'яке. Я вже звик, що тут що попало. Долар 36 центів.
Тут намальована якась жінка і волосся, що вона його накручує. Можливо, це для того, щоб створити якийсь ефект. Не знаю, це якась м'яка поролонова штука з резинкою і, скоріше за все, для волосся. Я навіть розпаковувати не буду, нехай собі буде. Так. Цей пакунок. Долар 59 центів. Тут теж одяг. Так, тут щось таке біленьке. Якась білизна. Маєчка і труси. Гарненькі. Ну, те, що вони з Китаю так собі зроблені, звісно. Але, тим не менше, розмір L. Ну, L то й L. Так, наступна посилка. Ось така. О, тут щось незвичне. Може, це ремінь. Щось закручене. 2 долара 27 центів. Дорого. О, так, якісь. Що це таке? Воу. Тут якісь мотузки. І вони ще зав'язуються. 4 штуки, можливо, за руки, за ноги. І чи 3 штуки. Та вроді 4. На двох, значить. Я думаю, що це щось для бандажа. Можливо, я не знаю, для чого це поки що. Навіть нормально не здогадуюсь. Але погуглю. Отака от барахло. Але хоча б цікаве. Так, продовжимо. Ось таке маленьке. 22 центи. Що це? Making Pretty. Це якийсь карандаш для мейкапа. Маленький, гарненький, ні о чому. Так, великий пакет. Тут, скоріш за все, теж одяг. 5 доларів 69 центів.
Так, тут білизна. Оу. Або ні. Ну так. Ну це прям щось сексі. Отаке. Це, певно, теж купальник. Просто, ну, прям такий прям купальник з м'якими накладками на грудях. Protection, щось наклейка якась є. Ну, воно схоже на купальник і по тканині, що воно тянеться. Ну, типу, це мало схоже на просто білизну. Ну, типу, якусь там сексуальну. Це схоже прямо на купальник, бо воно таке міцне. L розмір. Ну, те, що на сонці в такому ти потім будеш весь в цяточку, це вже інше питання. Що ж, дивимося далі. Ось таке маленьке долар 9 центів. У-у-у! Медведик. Якийсь брелок. Не буду відкривати, стрьомно. Але брелочок. Так. Наступне. Ну, оце тут долар 13, це чехол. Це очевидно. З сердечками. Ну, чехол та й чехол. Так. Відкриємо з Джомо. З Джомо має бути декілька. 2 долари 77 центів. Але я думаю, що прямо в цьому Джому декілька однакових чехлів. Але, дивіться, пара посилок в одній. Так, ну тут відчувається, що чехол. Вау! Nice. Золотим блистить. Якийсь прикольний. Що за телефон, непонятно. А що тут? Ну, я розумію людей, які замовляють чехли десь там в Китаї, тут красненький з сердечком. Тому що вони там коштують реально долар, це там 40 гривень, ну там 60, а в нас вони коштують там 200. Так, що? Ось ця посилка. Долар 89 центів. Ну, ви самі бачите ціновий діапазон. Мене запитали, там прокоментував один пост під Укрпоштою, що вони рекламують себе і посилки, які там були ставки. Якщо купувати по мінімуму, ну тобто там за їхню номінальну вартість, яку вони виставили, 1200 гривень, то ти завжди в плюсі, навіть якщо там будуть одні чехли. А звичайно, якщо ціни там піднімаються, бо люди так ставлять, і це нормально, до 10-20 тисяч гривень, ну то ці китайські посилки себе не відіб'ють, звичайно, ніколи. Але сама участь в аукціоні коштує 17 гривень. І це круто. Це приємно, цікаво, азартно. Так що рекомендую.
Так, що у нас тут? Так, два пакета. Лялька! Так, це її обличчя тут замотане в якийсь целофан. Дуже стрьомно виглядає, коли воно замотане в целофан. Ніби її в кульку тут хтось душить. <laughs> Так от. Ужас якийсь. Але багато волосся, там платячка на застьопки, джмелі бу. Прикольно. Ну, гарно. Чого. Гарненько. Тут, о, ще щось всередині є. Ой, в неї ще туфельки. Ха-ха, взуття забув. Почекай, ще ж взуття. Ой, ну і надівається. Класно. І ноги повертаються. Прикольно. Така от. Буде стоять? Така от. Ні, не буде стоять, але гарненько. Наступно. Ой. Тут щось шарудить, залізне щось. Долар 43 центи. Може, якісь шприци? Дай шприц. Що це таке? Так, тут біжутерія для біжутерії. Це штучки, щоб зажимати кольца. Це теж такі штуки, щоб делать всякі штуки. А це прям великі такі самі штуки. Я десь такі бачив в магазинах біжутерії, для чогось вони потрібні. Але не пам'ятаю для чого. Ну, певно, робити якісь прикраси. Це така фурнітура для прикрас. Прикольно. Йдемо далі. Аба. Так, ну що, чехол за 49 центів. Скриємо, глянемо. Звичайний сірий резиновий чехол. Не цікаво. Так, тут щось таке приємніше. Що тут? Ручки і паста. Давно у нас не було ручок і пасток, це правда. Хоча був цілий ящик з ручками і пастами. Якщо ви вже бачили десь в випуску, я відкрив прям ящик з ящиками всяких маркерів. Такі, знаєте, що треба виділяти текст. Прям коробка коробок. Багато. До речі, пишіть свої коментарі на спеціальні випуски, вони короткі, але там багато чого цікавого. Прям вау. Дивимось далі. Так, Джон. Знову тут дві посилки, 29 центів і 90 центів. Так. Ой, тут цілих три посилки. Щось зовсім маленьке. Що тут? Що це таке? Тут якась штука, на якій написано температура і різні кольори. І це все.
Це все, що є в цьому пакунку. Є, значить, інструкція. FameScan. An easy and safety way to know your body situation. О боже, це градусник, прикиньте. Щоб типу поміряти. Одноразовий, можливо. Холдинг, так, 15 секунд. Якщо буде зелений, плюс-мінус пів градуса. Прикольно, о, такого ще не бачив. Це треба буде дослідити. І воно там кольором реагує. Так, а це що значить у нас таке? Це літера цифра 3 або літера З. Я думаю, що це надувний шарик. Ну, типу, святковий. Хорошо, а тут яка цифра? 1, 2, 5, 8. Давайте вгадуйте. 33. Ну, типу, це роки, це понятно. Ну, цікаво ж інша цифра. 80. 0! У, це цифра 30! Ну, тут явно, що це на 30-річчя, цифра 30. Бо 0,3 навряд чи було б. Прикольно. Два шарики, 30 років. Так, треба подумати, кому ще не стукнуло, і подарувати. Дивимось далі. Кайф. Я б таке хотів. Так, щось квадратне. 2 долари 30 центів. Дорого за таку маленьку квадратну штучку. Наушники? Ні, о, напальчник! Така штука, щоб на пальці температуру вимірювати. Як не дивно, хоч вони в аптеках і продаються, але прям люди купують, бо це зручно і цікаво, і я всі, які діставав, уже попродавав всім знайомим. Таке. Дивимось далі. Оп. Так, тут два чехла. Два чехла, долар 42 центи. Недорого, не дешево, але прям запхано нормас. Тверденькі два чехла, однаково зелененькі. Гарно. От прям в колір моїх шпалер. Обидва зелені і ці обидва зелені. Nice. Так, дістанемо ще. Щось прям таке зам'яте. 2 долари 97 центів. Таке.
Одяг. Так, що це таке? Якийсь одяг. Який одяг? Зараз побачимо. Це якийсь... Це корсет. Вау! Дійсно корсет. От просто така от штука. Все. Щоб на талії сиділо. І звужувало її. Ну, найс. І зручно, і красиво, тільки треба мати талію, ну, чуть-чуть більше, ніж там. І все буде найс. Дивимось далі. 74 центи. Ох, і запихнули. Що це? Що це? Що це? Це сумка. О, це торба клатч. З таким мішечком, який воно запихається у формі сови. Ну, тобто отак його можна запихнути і сюди запихнути і причепити на портфель. Ну так, от, і буде тобі сумка. Отака. Клас. Ну, це прикольно. Смішно, прикольно. Коштує свій долар. Так, дивимося далі. Знову буде Джон. 99 центів і долар 52. Так. Цілих три пакета. Хоча написано, що два. Так. Пластир. Набір пластирів з якоюсь штукою. З заліпучкою. Не знаю, що це за заліпучка. Може, якийсь антибіотик. Може, щось воно ламається. Джіянті. Не знаю. Пластира всередині якась там. Може, воно зупиняє кров там чи щось. Ну, я б таке стримався собі, звісно, клеїть. Ну, тим не менше. Так, окуляри 2,5. Окуляри. Гарненькі окуляри 2,5. Так.
Плюс. І ще одні окуляри, теж 2,5 плюс, але вже іншого кольору. Ну, гарно, гарно. Окуляри, річ корисна. Так, ще одна 44 центи. Тут теж чехол. Чехол, баба, мединчина. Ну, такий прозорий. Ну і ладно. Так, ще один. Тут теж чехол. Чехлов багато. Я так подивлюсь. Так. Ну, такий маленький чехольчик. Так, тут взагалі щось незрозуміло, взагалі не відчувається, щоб не порізати щось. Тут набор блістінок. Добре, що не порізано. Ти поріжеш, по всій кімнаті буде. Набор блістіночок. Так, ну і що? І давайте останню розпакуємо на сьогодні ось цю. Ну, так нормально вже розпакував. Ось цю. Так, 48 центів, 4 долари і 20 центів. Що за 4 долари, я думаю, тут одяг. І подивимося, що там всередині. Так. Так. Значить, три пакунки. Малесенький пакунок. Що у нас там? Оба. Тут цепочка під срібло. Ну, таке під срібло я вже знаю, ніфіга вона не срібна. Ну, але здається срібною. Чи коштує там смішні копійчані гроші. Але з часом жовтіє. Так, знову олівець мейкап. Для мейкапа, щось там для підводки брів, напевно. І що у нас по одягу? Схоже, що ж футболка. XL, але глянемо. Ну, така на дотик. Ні, якесь плаття. Ого. Ну, ніч, ну ні, нічна така, вечірня. Ну, бачите, рукавчики є такі. Ну, таке. Таке на бретелечках. Це коктейльне. Коктейльне плаття за 4 долари. Самі бачите. Дякую, що були зі мною, подивилися всі ці відео, всі ці розпаковки. Побачимось в наступному випуску. Па-па. Підписуйтесь, ставте лайк.